Продавати дорожче простіше, ніж продавати більше. Швидкість вбиває конкуренцію. Конверсія в продаж виросла на 36% без зміни грошей і вкладень в рекламу. Привіт! На зв'язку Катерина та команда «Ракети продажів». Ми будуємо системні відділи продажів, які стабільно і прогнозовано приносять прибуток власникам середнього, малого і великого бізнесу. Якщо ви підприємець, керівник або відповідаєте за продажі, цей канал точно для вас. Тут ми без води, достатньо жорстко і, по суті, розбираємо, як будувати відділи продажів, які реально працюють, а не створюють головний біль. І сьогодні говоримо про 5 простих змін, які піднімуть ваші продажі без збільшення бюджету. Реальні кейси, практичні рішення, жарти та навіть трохи сарказму – все як ви любите. Починаємо. Якщо ви хочете збільшити продажі, але кожного разу, коли ви доходите до цього питання, а давайте вкладемо ще 100 тисяч в рекламу, у вас починається легкий нервовий тик, то це відео точно для вас. Сьогодні розбираємо 5 простих змін, які дозволяють будь-якому бізнесу збільшити продажі без додаткового бюджету. Напишіть у коментарях, що у вашому відділі продажів зараз працює найгірше, що вас не влаштовує. Можливо, менеджери не закривають угоди. Або лідів багато, а результату майже нема, він нульовий. Давайте розбирати ваші кейси під вашими коментарями. Ну а тепер поїхали. Зміна номер 1. Правило 24 годин. Швидкість вбиває конкуренцію. Скажіть чесно, скільки часу проходить від заявки клієнта до першого дзвінка? 10 хвилин, 30 хвилин, 2 години. Наші практичні дослідження показують, що до сих пір, незважаючи на те, що бізнеси знають про правило оперативного опрацювання угод, показують, що якщо клієнту подзвонити через 10 хвилин, шанс на угоду падає на 50%. Якщо подзвонити через годину, шанс падає до 10%. А якщо подзвонити взагалі завтра, можна навіть не дзвонити. Рішення для вас в форматі «Бери і роби». Відпрацювання лідів до 5 хвилин після заявки. Зробіть інтеграцію Telegram-боту і CRM-системи, щоб ліди потрапляли в робочу групу і менеджери їх не губили. В нашому відділі продажів, наприклад, працює саме так. Впровадьте лід-контроль. Якщо менеджер зливає заявки, ви можете використовувати штрафи або навпаки бонуси за швидкість реакції.
Практичний приклад. Один із наших клієнтів, виробник меблів, збирав заявки, а менеджери телефонували на наступний день. Після впровадження правила 5 хвилин, ну і, звісно, легкого харт-атаки зі сторони менеджерів, конверсія в продаж виросла на 36% без зміни грошей і вкладень в рекламу. Тобто ми просто змінили поведінку і звички менеджерів. Перевірте свою швидкість обробки лідів прямо зараз. І запишіться на безкоштовний розбір вашого відділу продажів. Ми покажемо вам, де ви втрачаєте гроші, порахуємо цю швидкість за вас. Посилання залишаю в описі під цим відео. Зміна номер 2. Розбір скриптів. 90% менеджерів продають погано. Запитайте у своїх продавців, чому клієнти не купують. Відповідь. Клієнти кажуть, що подумають. Клієнтам дорого. Клієнти зникають після першого дзвінка. А знаєте, що це означає? Менеджери просто не вміють продавати. Рішення в форматі «бери і роби» для вас. Запишіть 10 реальних дзвінків ваших менеджерів і прослухайте. Їх краще, з чимось заспокійливим. Знайдіть слабкі місця. Що вони говорять, коли чують «дорого»? Проведіть навчання, тренінг, як закривати заперечення. Якщо ви керівник відділу продажів або власник, я впевнена, що ви вмієте це робити. Приведу вам практичний приклад. Наш клієнт з IT-ніші мав проблему. 80% лідів відпадали після першої кваліфікаційної розмови, після прослуховування дзвінків. Ми зрозуміли, що менеджери навіть не пропонували рішення, просто говорили: «Добре, подумайте». Ми називаємо це «відвантажити на касі». Після впровадження скрипта конверсія виросла на 42%. Тобто гроші вже були в компанії, але їх просто не забрали. Пишіть у коментарях, яка фраза менеджерів вас бісить або тригерить найбільше. Розберемо з вами. Зміна номер 3. Збільшити середній чек. Продавати дорожче простіше, ніж продавати більше. Люди люблять купувати більше, коли їм правильно пропонують. Рішення в форматі «бери і роби». Додавайте апсейли, додаткові товари чи послуги, сервіси, які можуть бути корисними саме для вашої аудиторії. Використовуйте ефект порівняння, коли дорожчий варіант робить середній вигіднішим. Продавайте не товар, а результат. Наприклад, не меблі, а затишок і комфорт в оселі. Наприклад, наш автодилер, який продавав автомобілі, просто додав фразу «Зараз у нас знижка на зимову гуму. Беремо відразу?» Продажі комплектів виросли на 28%. Це збільшило мотивацію менеджерів, всі задоволені.
Що ви можете додати до своєї пропозиції вже сьогодні? Напишіть у коментарях, давайте подумаємо разом. Зміна номер 4. CRM. Контролюємо всі заявки. Ви не уявляєте, скільки грошей втрачається через хаос у заявках. Рішення. Впровадьте CRM-систему, ту, яка буде працювати саме для вас. Зробіть KPI для менеджерів. Хто зливає заявки, не заповнює CRM-систему, то їх і не отримує. Щотижневий розбір угод, що не спрацювало, це додасть вам точно більше коефіцієнту корисної дії. Приведу вам практичний приклад. Компанія з продажу франшиз. Менеджери і досі продавали через Excel в 2025 році. Після впровадження CRM-системи оборот виріс в 1,5 рази. Але я хотіла би вас застерегти. Просто саме по собі впровадження CRM-системи не підвищить ваші продажі. CRM-система має стати дзеркалом ваших ефективних процесів. І тоді CRM стає інструментом зі здобування грошей, а сама наявність софта точно вам нічим не допоможе. Тому що, як я кажу, якщо ми масштабуємо хаос, ми масштабуємо хаос. А якщо ми наводимо лад у процесах, наводимо порядок, то CRM-система стає тим самим двигуном, підсилювачем. Ви можете записатись на розбір вашого відділу продажів, і ми з командою покажемо, що потрібно змінити або підсилити. Посилання залишаю під цим відео. Ну і зміна номер 5. Контроль та мотивація команди. Головна проблема продажів – це слабка мотивація. Рішення формації «бери і роби». Впровадьте гейміфікацію, змагання, бонуси, звання топ-продавця місяця, наприклад. Слідкуйте за KPI щоденно, а не раз на квартал або місяць. Проводьте мінімум 2 навчальні зустрічі на місяць. До прикладу, в одному з наших кейсів компанія, що продає послуги, просто додала щомісячний рейтинг топ-3 менеджерів із бонусами. Продажі цієї маркетингової агенції виросли на 21% вже у перший місяць. Напишіть у коментарях, як ви мотивуєте свою команду. Чи взагалі працюєте ви з її мотивацією? Друзі, отже, ми розібрали 5 простих змін, які можуть збільшити ваші продажі без додаткових вливань бюджету. А тепер найголовніше. Щоб побачити ваші точки зростання, я вас запрошую на безкоштовний розбір саме вашого кейсу. Посилання ми залишаємо з командою під цим відео. Ми покажемо, де заховані вже існуючі, але ваші гроші. Лайк, якщо було корисно, і пишіть у коментарях, яка проблема зараз найбільш критична у вашому відділі продажів. З вами була Катерина Чабанова і команда «Ракети продажів». До зустрічі!